До Пасхи надо обязательно убрать. На саму Пасху мы не приходим. Мы после Пасхи там неделю спустя есть поминальные.
Найбільша кількість людей відвідує кладовища перед Вербною неділею та після Великодня.
Только три месяца как похоронил вот жену. Это ну, все убрано здесь. Подкрасил, по- помазал. Вот потеплеет на следующей неделе. И посадим цветочки. Бабушка, дядька, дядька, тетка. Так что все это уберем. Песочком, чтобы было празднично, присыпем. Искусственные цветочки поставим. Они долговечнее. И такие посадим.
У цей же час територію приводять до ладу комунальники.
Чтобы было культурно, красиво. На Красную Горку приходят. Это следующее воскресенье. Не двадцатого, а двадцать седьмого будет Красная Горка, тогда люди приходят.
Цьогоріч закрита для відвідувачів низка харківських цвинтарів через мінну небезпеку.
В першу чергу це кладовище номер сімнадцять. На ньому досі знаходять вибухові предмети і є загроза дистанційного мінування. Також закриті кладовища номер тринадцять, п'ятнадцять та Польський меморіал. Е, Закриті за рекомендацією Головного управління Д С Н С України в Харківській області.
Понад рік тому мер Ігор Терехов звертався до Д С Н С з проханням якнайшвидше розмінувати сімнадцятий цвинтар. Але є певна специфіка. На кладовищі шукати вибухівку можна тільки вручну, з металодетектором, але він реагує на огорожі. Техніка, яка перериває ґрунт, відпадає.
Після кожного обстрілу є загроза дистанційного мінування, там, прильотів вибухових предметів. Було візуальне обстеження сімнадцятого кладовища, але цього е, недостатньо. Ми співпрацюємо з Д С Н С, е, чекаємо більш детального обстеження.
Така ж ситуація з іншими закритими кладовищами. Було візуальне обстеження, коли сапери вилучали вибухівку, що впадала в око, але має бути детальне, відповідно, дозвільні документи. Щодо решти цвинтарів, вхід на які не заборонений, усе на розсуд відвідувачів.
Відкриті перше, друге, третє, п'яте, шосте, сьоме, е, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, чотирнадцяте, шістнадцяте і вісімнадцяте. Але всі повинні пам'ятати, що на даний час е, велике скупчення народу є небезпекою для людей.
На закритих кладовищах прибирають тільки біля входів та на центральних алеях. На відкритих збирають сміття, спилюють аварійні дерева, обрізають чагарники та видаляють бур'ян. Щоб люди могли привести до ладу могили, під'єднали воду та завезли пісок.
Песок почищаем, видите, траву всю убрали.
Понад кладбищем уже все убрано. А сегодня вот чисто облагораживаем территорию, уже ж скоро Пасха.
Щовихідних до кінця квітня до вісімнадцятого цвинтаря курсуватиме спеціальний автобус. З його розкладом, а також з режимом роботи кладовищ можна ознайомитись на сайті ка пе «Ритуал». Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».